Тож розберемося, що ж насправді тече з наших кранів і що приховує звичайна вода. І це вражає, правда? Адже більшість небезпечних домішок просто неможливо побачити оком.
Навіть якщо вода прозора і смачна, це ще нічого не означає. Загроза може бути прихованою.
Саме аналіз дає повну картину. Це, по суті, ніби паспорт нашої води з конкретного джерела.
Навіщо це потрібно? Ну, найперше, для здоров'я. А ще, щоб техніка служила довго.
Наприклад, через жорстку воду страждають нирки, а нітрати – це взагалі серйозна небезпека.
Тобто це не просто якась перевірка, це серйозне лабораторне дослідження з точними даними.
Загалом є два основні види аналізу – це хімічний та, звісно, мікробіологічний.
Хімічний аналіз покаже все – від жорсткості і заліза до кислотності. Це впливає на все.
А от мікробіологія – це про бактерії. Цей тест покаже, чи є у воді небезпечні мікроби.
Але щоб результати були точними, воду треба правильно набрати. Це, знаєте, дуже важливо.
Все просто. Чиста пляшка, спустити воду, промити, наповнити під саму кришку. Готово.
І головне – швидко доставити в лабораторію. В ідеалі за пару годин, не пізніше. І от коли результати на руках, одразу стає зрозуміло, який саме фільтр потрібен.
Жорстка вода – потрібен пом'якшувач. Є залізо – фільтр для знезалізнення. Все логічно.
Подивімось на реальний приклад. У Черкасах зробити аналіз – це просто і цілком доступно.
Всього 500 гривень. Саме стільки коштує комплексний аналіз у місцевому магазині. У магазині «Сантехмрія» за ці гроші перевірять воду аж за 20 показниками. Якщо порівняти ціни, то пропозиція від «Сантехмрії», погодьтеся, виглядає дуже привабливою.
Тобто аналіз води – це перший і найважливіший крок до чистої та безпечної води вдома.
Отже, склад води відомий. Тепер головне питання – що з цією інформацією робити далі?